Друзі, я сьогодні в рукавичках, значить, буду готувати щось гірке. Що хочу вам сказати? Буду готувати солодкий чилі. Роблю зразу на дві порції, говорити буду вам на одну порцію. Що потрібно на одну порцію? 500 грамів солодкого перцю, 200 грамів гіркого перцю. Я вже його помила, розрізала. У мене не вистачило червоного, бачите, мало. І я додала ось зелений. Ну, нічого, буде красивіший. 200 грамів, 200 мл води, 100 грамів сіль, 50 грамів, вибачаюсь, 50 грамів солі, 50 грамів крохмалю, 100 грамів часничку, 1 кілограм цукру і 400 грам яблучного оцту. Так як у мене на дві порції я роблю, то у мене все в двойної дозі. Тільки водички я потім добавлю ще один стаканчик. І в мене тут, бачите, тільки півлітрова бутилочка, то я добавлю 9% оцет. Я не думала робити на дві порції, але забажали, щоб я зробила на дві. Я думала на одну робити. В тому році не вистачило на дві, в цьому році говорять, ти що, на одну будеш робити його? Так. Кидаю. Я буду працювати, треба через м'ясорубку, але я буду працювати ось таким, він не блендер, а як він там називається? Господи, я не знаю. Ось так потрошки всього ложу, і воно швидко-швидко все перебивається. Мені дуже подобається ця. Ну, він як блендер іде, але це не блендер. Ось така штукенція, бачите? Ось така. Хочеться, щоб і мене видно було, і так. Все. Я вам тут розповіла, потім покажу, як змішую це все. Працюю на двох швидкостях. Ось подивіться, що виходить. Бачите, як воно перемелює добре. Шикарно. Прямо. Але я зараз спробую ще трошечки, бо наче мені крупнувато. Зараз ще трошки помелю. Часник люблю, щоб він був дуже такий змелений.
Так, все висипаю в кастрюльку. Не вистачить мені цієї каструльки, чи прийдеться казан брати більший. Знову накладаю. Прямо ставте багатенько, воно гарно перемелює все. Тільки до ножів не дотрагуйтесь, бо дуже такі вони гострючі. Дивіться, бачите, як перемелює. Гарно. Так, якщо якийсь кусочок не перемоловся, зараз поставлю ще раз. Ну, було б краще, напевно, на м'ясорубку все-таки. Я думала, це буде швидше. Ні, гарно, гарно перемоловся. Всипаємо сюди цукор і всипаємо сюди сіль. Перемішуємо. Ложку не приготувала. Все ретельно перемішуємо. Ой, як смачно пахне. Так. Перемішала. Ось така маса получилась у нас. Зараз ставлю на огонь і варю 10 хвилин. Після того, як маса провариться 10 хвилин, ми додаємо, розтираємо в цій водичці, розтираємо крахмал і потім додаємо оцет. І варимо ще 10 хвилин. Все. Що вийде, покажу. Ось так уже кипить. У мене 10 хвилин, я вливаю оцет. Так. Мені на дві порції потрібно 800 грамів, але в мене там бутилка тільки 500, то я долию зараз ось цього.
Оцет влила і ось розвела я крохмаль. І зараз тонесенькою струєчкою я влию сюди крохмаль. Ну, мені невдобно буде робити це і мішати, і лити, то я відключуся зараз. Крохмаль я влила і тепер ще варимо 10-15 хвилин. І потім баночки розкладаємо. Баночки я помила з миючим засобом. Я не з фері мию, я користуюся біологічним засобом. І потім з полоскою в оцеті. Ну, вода з оцетом. І ось, друзі, скільки в мене вийшло. Смакота неймовірна, попробувала. Шикарний получився. Кетчуп тепер готувати не буду.